Вітаю, друзі! Чи буде підписана угода між Україною і Сполученими Штатами про видобуток корисних копалин в Україні, які Трамп хоче видобувати в Україні? Найближчим часом дивимось. Помірність. Найближчим часом ні. Помірність нам все затягує, розтягує в часі. Ви бачите, йдуть торги зараз. Ті торгуються з нами, ми торгуємося з ним. Прекрасно, йдуть торги українськими землями. І е, вони нам щось пропонують, бачите, а ми не хочемо. Карта очікування, вичікування хороших умов для себе. Ой-ой-ой. <laughs> Чогось ми не бачимо, чогось ми не знаємо. Ось, ось так, якщо прочитати, це план, тобто от ця угода, да? І е, чогось ми не бачимо по ній, або вона нас дуже сильно обмежує на даний момент. Ось такі там якісь пункти є, які дуже сильно нас обмежують. Тому ми на таке погодитися не можемо і вичікуємо, ось коли нам запропонують, ну, те, що ми хочемо. Ну, питання важливе, ще дві карти. Це шалена конкуренція за ресурси. Тут ресурси дуже серйозні, я вам хочу сказати. Король. Дуже серйозні ресурси. І ось іде якась величезна конкуренція за них, за ці ресурси. Тому, тому Україна і торгується. Да? Кому їх продати? Можливо, іще якісь інші країни щось запропонували в обмін на ці ресурси. Ну, одним словом, це дурдом. Торгівля нашими ресурсами розпочалася. Трамп завершив свою еру миротворця і президента, який хоче завершити війну, і почав еру бізнесмена, торговця, який торгується, щось купує, щось продає і так далі. Це все гроші. Тут повністю справа в грошах. Йому абсолютно плювати на нашу війну. Тут все за ресурси і за гроші.